Вітаю вас у ці вихідні. Підбиваємо інформаційні підсумки останнього повного тижня 2014 року у студії Анна Паукова. Черговий вантаж від міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям отримав 40-й мотопіхотний батальйон. Цього разу бійцям передали велику партію запчастин для автопарку батальйону.
Криворізький міський штаб допомоги військовослужбовцям щоденно займається питаннями забезпечення нагальних потреб військових підрозділів, які знаходяться у нашому місті чи перебувають у зоні АТО. Одне з останніх замовлень надійшло від 40-го мотопіхотного батальйону, якому вкрай необхідні запчастини для автомобільної техніки.
Данное имущество было приобретено штабом благодаря активного участия со стороны наших народных депутатов Константина Юрьевича Павлова и Гальченко Андрея Владимировича. Благодаря им была собрана необходимая сумма около 100 тысяч гривен, в результате чего мы купили фильтра для автомобилей, запчасти, лампочки и другие комплектующие. Та мелочь, которая в нашей жизни вроде бы незаметна, но из нее формируется боеготовность той же единицы автомобильной техники, которая необходима для наших ребят для выполнения возложенных для них задач.
Представники муніципальної гвардії передали всі необхідні автозапчастини безпосередньо бійцям військового підрозділу якраз напередодні їхнього від'їзду у зону АТО.
Я хочу подякувати народним депутатам криворозьким, які оказали невероятну допомогу в формуванні батальйону запчастями, продуктами і всім остальним. Хочу подякувати Галякова за його теж такий труд кропотливий, скільки він дуже багато допомог. І велике дякую криворожанам.
Сьогодні із зони АТО повернувся заступник міського голови, начальник міського штабу допомоги військовим Костянтин Бєліков.
Мы передали нашей танковой бригаде дизель-генераторы для того, чтобы на блокпостах люди могли иметь устойчивую связь, пользоваться, значит, мобильной связью и использовать ее для выполнения задач по предназначению подразделений. Также передали теплую обувь, берцы, которые пошиты, кстати, в городе Кривом Роге. И, по крайней мере, я лично слышал от бойцов, которым передавали положительные отзывы о качестве нашей обуви.
За словами Костянтина Бєлікова, настрій у наших військових бойовий.
Настроение у личного состава боевое. Мне очень приятно, что, будучи на, так скажем, позициях, ребята благодарили и военнослужащие благодарили всех, кто организовал поздравления с Дню Святого Николая деток, чьи папы находятся сегодня там. Естественно, мамы, жены звонили, общались, говорили об этом. Это было очень приятно и очень Трогательно услышать такие слова благодарности. Мы будем продолжать дальше работать над комплектованием теплой одежды и обмундированием подразделений, в которых служат наши криворожане. Вот. И необходимо всем, в том числе, продолжать заниматься дизель-генераторами, бензогенераторами, пилами, оборудованием для обустройства быта в местах временной дислокации наших подразделений.
Відчутну підтримку мешканців Криворіжжя отримали на цьому тижні кіборги, українські військові, які боронять Донецький аеропорт. У нашому краї кіборгів зустрічали як рідних. Мешканці села Софіївка подарували героям автобус і теплі речі.
Про них складають легенди. Це вони своїми хоробрими серцями заступають нас від ворожих мінометів та градів. Вони та сотня хлопців, які видалися сепаратистам невмирущими полчищами кіборгів. Саме вони боронили Донецький аеропорт і кажуть, вже ніяк не можуть його здати, бо там пройшли пекло, там загинули їхні друзі. Це летовище вже стало сучасним символом, оплотом української мужності та витримки, а його захисники – грозою найманців сусідів. Нагороди присвоєні не кожному військовому, який там протистояв натиску ворога, але немає серед них жодного, хто б не був героєм. Загін Євгена з позивним «Абрикос» зайшов в аеропорт 5 серпня. Утримували позиції 2 місяці. Весь цей час безперервно тривав бій. Спали по кілька годин на 3-4 доби. Євген зізнається, впіймав себе на думці, що там зникають плани на майбутнє, що змушений думати про те, як вижити у цю хвилину, і це лякало. Кажуть, завжди складно, коли по тобі стріляють, але обіцяють, аеропорт втримають.
У каждого своя судьба, наверное, стоило такое пережить. И потом смотришь совсем по-другому. Было нас там тогда совсем немного. Мы начинали, нас было 70 человек, а потом уж подъехал правый сектор, нас там получилось человек, в общей сложности человек, может, 110-120, да. Ну, а думали, что нас там 1800, там, да, думали, что нас там очень много. Сдавать — это бежать, а если бежать, ты в первую очередь мишень, если ты бежишь, то есть, а когда ты в засаде, ты в засаде, и как по тебе не стреляют, ты найдешь момент, и ты ответишь.
Жили мы как? Посекундно. Мы считали после каждого выстрела секунды.
Не сразу собрались в кучу, конечно. Нам немножко больше повезло, мы с самого первого дня войны были. Наверное, это нас немного и подготовило, да, наверное, с первых дней войны Доброполье.
Да. Ну, прошли весь Донбасс.
Вот, первые блокпосты от самого начала, да, прошли весь Донбасс.
Просто изначально же все люди пришли, никто ж не военный был. Те шахтеры были, тот учитель, тот музыкант, все люди разные, все уже взрослые, там, с семьями, со своими характерами.
Тот учитель, тот музыкант, да.
Ну, не дети пришли уже, и как-то вот с самых первых дней, ну, так вот сплочились. Просто без этого никак.
Дело в том, что вот
Серед цих хлопців, які звичайні на вигляд, прості у спілкуванні, не один герой-орденоносець. Олександр Турчинов особисто вручив іменну зброю хороброму серцем Євгену Абрикосу. Також він нагороджений орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня.
Та, мабуть, підтримка та належне забезпечення для них і таких, як вони, важливіші за нагороди та пафосні привітання можновладців. Але у нас в країні вже нікого не дивує, що нагальними потребами армії займаються пересічні громадяни, волонтери, благодійники та просто небайдужі співвітчизники. Ризикуючи життям, волонтери їдуть у зону АТО, бо всі солдати, які там воюють, свої, рідні. Ніхто не ділить їх на криворізьких чи львівських, всі вони українці і допомагають кожному, хто цього потребує.
Мы же показали всему миру, кто мы есть. Мы семья, мы украинцы. Весь мир почему удивлен, что Украина так отреагировала? Я вам отвечу так. Допустим, в России было две чеченских войны. Назовите мне одну волонтерскую организацию, которая отвезла хоть одному русскому солдату что-то. Украина – это бум, потому что мы другие, понимаете? У нас национальность, у нас код другой, понимаете? Потому что мы такие. У нас борщ, сало, вот такие мы укропы, вот и все.
Спільними зусиллями різних волонтерських організацій і представництва Українсько-канадського благодійного фонду Slavic Foundation Ukraine у Софіївці та Любимівці організували для українських кіборгів святкову зустріч. Софіївці та криворіжці брали автографи у героїв. 18 невеликих фермерських господарств зібрали кошти хто скільки міг та придбали для бійців транспорт. Проводжаючи своїх захисників, спорядили їм автобус із вбудованою буржуйкою, аби їм було по-домашньому тепло. А ще селяни від душі передали гостинці тим, хто зараз на фронті – ковдри та домашні ласощі.
Рішили, скажімо, мелкі фермери, в яких там від 50 гектарів, 100, 150 максимум гектар, зібрали кошти і купили цей автобус. Десь 18 фермерств. Хотілося б, щоб хлопці вернулися живими і побистріше. Хоч би завтра.
На цьому тижні в танковій бригаді повністю завершили ремонт казарми номер 611. За інформацією заступника міського голови Григорія Вербіцького, об'єкт уже зданий в експлуатацію. Нині триває реконструкція іншої казарми.
Станом на 25 грудня 2014 року повністю завершені роботи і передана в експлуатацію казарма номер 611, в якій перебувають бійці так званого 40-го мотопіхотного батальйону 17-ї танкової бригади. Виконані роботи щодо ревізії заміни мереж електропостачання, повністю замінена система теплопостачання у казармі, система водопостачання та водовідведення. Приміщення повністю готове для проживання солдат узимку в нормальних умовах. Що стосується казарми номер 415, реконструкція продовжується. Два поверхи із чотирьох будуть готові до 30 грудня 2014 року. На інших двох поверхах роботи планується закінчити до 15 січня. Там більш складні роботи, практично це реконструкція казарми. Вона, як говорять військові, буде кращою у військових силах України.
За програмою розвитку ООН у п'ятницю до Кривого Рогу прибув вантаж з гуманітарною допомогою для переселенців з Донецької та Луганської областей. Призначена вона тим, хто вимушено залишився без засобів існування і потребує екстреної підтримки.
Сьогодні зранку по проспекту Металургів, 16, де розміщується офіс Дзержинської організації Товариства Червоного Хреста, МНСники розвантажили гуманітарну допомогу для мешканців Сходу України, яким довелось переїхати до нашого міста через бойові дії в їхніх населених пунктах. Таку допомогу надає програма розвитку ООН, яка долучилась до заходів із підтримки внутрішніх переселенців та відновлення постраждалих регіонів. Спрямований цей проект на допомогу інвалідам, дітям-сиротам, людям похилого віку, позбавлених засобів існування, одиноким матерям та багатодітним сім'ям.
Було відібрано 7 областей. Критеріями відбору була найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. І зараз ми реалізуємо цей проект в Луганська, Донецька, Одеська, Запорізька, Дніпропетровська, 7 областей. Ми надіємося, що разом ми зможемо привнести і змінити ситуацію, якщо не на краще, то хоч чимось допомогти цим людям.
Вміст продовольчих наборів цього гуманітарного вантажу складають м'ясні та рибні консерви, гречана крупа, макаронні вироби, олія і цукор. Також за цим проектом переселенці отримуватимуть теплий одяг для дорослих і дітей та постільну білизну.
Мы очень благодарны, потому что это, конечно, очень большая поддержка для нас. И мы, ну, безумно благодарны им за эту поддержку для наших людей, которые очень в ней нуждаются.
Якість продуктів, якими годують школярів та вихованців дитячих садків, продовжує перевіряти спеціальна комісія, до складу якої входять криворізькі депутати. На цьому тижні комісія провела черговий рейд їдальнями та харчоблоками дитячих закладів.
Кожен прагне для свого малюка найкращого. Тож, аби переконатися у тому, що криворізькі діти харчуються якісними продуктами, у міськраді створили спеціальну тимчасову комісію, яка перевіряє їдальні та харчоблоки у дитячих навчальних закладах. Ціла когорта фахівців із санепідслужби, економісти, юристи, освітяни та депутати періодично навідуються у дитячі садки та школи. Під час перевірок спеціалісти вилучають зразки продуктів та передають їх для лабораторних досліджень, аби встановити якість продукції та відповідність стандартам. За результатами попереднього рейду Кривбасстандартметрологія виявила рослинні жири у зразку солодковершкового масла, яке постачали у школу номер 8. Комісія порадила керівництву відділу освіти Центрального міського району повернути виробнику залишки такої продукції і врахувати цей факт при укладанні угод про постачання продуктів на наступний рік. Сьогодні ж комісія відвідала дитячий садок номер 42, школу номер 68 у Саксаганському районі та 52-гу школу у Жовтневому. Особлива увага приділялась м'ясним продуктам.
Все продукты в этой школе в данной прошли всю санитарную обработку. Поэтому дети получают питание полноценное, здоровое, согласно всем ГОСТовским нормам. На сегодняшний день в 68-й школе мы изъяли масло на проверку и мы изымаем колбасу. Хотим убедиться в том, что она соответствует всем сертификатам качества продукции, ну и посмотреть, какое состояние этого питания у детей, какое они получают.
Процедура – це як сніг на голову для персоналів дитсадків і шкіл. І от сьогоднішній наш об'їзд, ви знаєте, я от всі, і 42-й дитсадок, і 68-ма школа, і 55, 52-га школа, в стінах якої ми знаходимося, я от приємно вражений. Таку практику ми продовжимо. І маю надію, що і в інших навчальних закладах, і дошкільних, і шкільних, процеси технологічні, пов'язані з харчуванням дітей, виконуються на такому ж рівні, як ми сьогодні бачили.
Тільки м'ясо чи й ковбасу подаватимуть на стіл школярам та вихованцям дитсадків, вирішували батьки. У різних районах та навчальних закладах більшість мам і тат не проти ковбаси в дитячому раціоні. А черговий рейд фахівців з метою перевірки якості тієї ж ковбаси та інших продуктів вже скоро без попередження проведуть в інших навчальних закладах міста.
Стати добрим чарівником для незнайомої дитини сьогодні може кожен, хто має добре серце. В одному з криворізьких гіпермаркетів є ялинка бажань, на якій замість іграшок висять листівки, написані вихованцями школи-інтернату. У них діти просять про звичайні речі, які б вони могли попросити у своїх батьків, якби їх мали. Чого хочуть діти та як можна посприяти у здійсненні їхніх бажань, цікавились на цьому тижні наші кореспонденти.
Ні безсніжжя, ні важкі часи не здатні завадити людям готуватися до свята. Щоб там не було, новорічне диво має прийти в кожний дім. В цьому будинку також панує передсвятковість. Дітвора розвішує іграшки на ялинці, прикрашає залу, оздоблює вітальню і в новорічних листівках, адресованих Діду Морозу і Святому Миколаю, пише про омріяні подарунки. Криворізьку школу-інтернат номер 9 ці діти вважатимуть своїм рідним домом доти, допоки не закінчать 11 клас, а вчителі, вихователі й друзі є і лишатимуться їхньою родиною на довгі роки.
Большая часть это, конечно, дети-сироты и дети, лишенные родительского попечения. Они учатся, занимаются спортом. Большие достижения, достаточно высокие достижения в разных видах спорта. Но первое, конечно, это вольная борьба. Ну, вот здесь у нас и чемпионы, и призеры Украины, и связь у нас поколения идет. Спорт – это, конечно, Большая такая вот она, ну, как бы сила, которая подвигает детей на желание реализовать себя.
Сказати, що вихованці інтернату рідко зустрічають гостей, було б неправдою. Особливо на Миколая чи перед Різдвом до них часто приходять друзі з подарунками. Але цього року один із гіпермаркетів Кривого Рогу зробив дітям пропозицію написати листівку незнайомій людині з проханням виконати дитяче бажання.
В этом году мы организовали елочку желаний. Клиенты, которые приходят в наш магазин, могут выбрать любое пожелание, которое висит на елочке, купить его и принести к нам. А мы обязательно отвезем эти все подарки детям и подарим к Рождеству.
Як оформлювали сніжинки побажання на благодійну ялинку – це окрема історія. Захоплені і наснажені нагодою здійснити свої мрії, діти відпустили на волю всю свою фантазію.
Пожелания детей, они ж безмежні. Единственное, что мы говорили, чтобы они реально, ну, оценивали ту ситуацию, в которой они находятся. Если они начнут писать там ноутбуки и различную технику по большим ценам, ну, это нереально просто. Поэтому, скажем, мы немножко приземлили.
Коли ж перший ажіотаж відлинув, хлопці і дівчата увімкнули прагматизм і практичність. Зважаючи на те, що переважна більшість вихованців інтернату – вправні спортсмени, то й подарунки вони для себе попросили ті, які б дозволили їм достойно виглядати на змаганнях.
Я, ну, хочу на Новый год получить, ну, косметику, борцовки, трико, ну и сумку спортивную.
Я занимаюсь спортом, и я мечтала, ну, как бы, чтобы у меня были новые борцовки и трико. Я попросила Дед Мороза. Просто тренироваться нема в чем, и на соревнованиях выступаешь, когда и как бы вещей как бы нету, то просим.
Я занимаюсь спортом, вольной борьбой, и поэтому я захотела борцовки и трико. Если бы были борцовки, я, наверное, хотела бы косметику.
Рюкзак хотел бы. Ну и все. А если так для тренировок, только борцовки и все.
Борцівки, трико, спортивні сумки, плавки, гумові шапочки, футбольна форма, футзалки, гелі для душу за нашим моніторингом стали подарунковими фаворитами. Хоча юні спортсмени, вони ж привабливі дівчата й хлопці, звичайно, не відмовилися б від косметики, парфумів, модних аксесуарів та гаджетів, від яких шаленіє вся молодь. А ось дівчата, яких у школі поблажливо називають білошвейками, бо ті не є спортсменками, а радше артистками, не відмовили собі у справжніх жіночих забаганках.
Фен для волос, чтобы хорошо волосы сохли. Кроссовки Nike, такие удобные. Я заказала себе теплый халат и тапочки. Я заказала сапоги.
Є у школі-інтернаті ще одна група дітей. Вони різні за віком, але об'єднані дуже міцно однією бідою. 14 юних і зовсім маленьких горлівчан ще з літа не були вдома і не бачили своїх рідних, за якими дуже сумують.
Для себя я хочу свитер, потому что <laughs> у меня есть традиция дома, и бабушка мне постоянно на Новый год вяжет свитер, теплый свитер.
Я потом одеваю, ношу, мне очень нравится. Я думаю, ну зачем нарушать традицию? У меня бабушка связала дома теплый свитер, но нету возможности его передать, как бы. Нету такой возможности отослать. И я решила, что ну пусть будет уже вот как должно быть.
На пам'яті у Святого Миколая і Діда Мороза, мабуть, безліч найоригінальніших, традиційних і неочікуваних прохань від малечі з України. Та цього року до всіх них доєдналося ще одне спільне і зовсім не дитяче.
Конечно, хочется, чтобы в Горловке уже был мир, было мирное небо, и наконец-то, чтобы уже все наши вернулись домой.
Хочу мирного неба на Украине, чтобы была она едина.
А між тим до Нового року стало ще на 5 хвилин ближче. І все ж у кожного з нас є ще досить часу, аби стати чарівником для тепер вже знайомих дітей. Купуючи подарунки для своїх рідних у гіпермаркеті, не оминайте скромної ялинки. Можливо, вам вдасться здійснити чиюсь мрію, якщо не самому, то у складчину ще з якоюсь доброю людиною. Адже у свято кожна дитина має упевнитися, що дива існують.
Цієї п'ятниці головна ялинка для обдарованих дітей Кривого Рогу зібрала навколо себе 1200 розумників і розумниць. Свято проходило в Палаці молоді. Звідти завершальний сюжет року програми «Місто тиждень».
Одна з найдовгоочікуваніших подій року для талановитих школярів Кривого Рогу – це головна ялинка для обдарованих дітей. Місце її проведення вже чимало років не змінюється, бо лишень палац молоді і студентів здатен вмістити таку велику кількість криворізьких розумників.
В канун Нового года мы собираемся в прекрасном этом дворце, чтобы поблагодарить вас за ту большую работу, которую вы провели в этом году. Много сделано. Но я думаю, что у каждого из здесь присутствующих есть мечта и на следующий 2015 год. Поэтому я хочу вам пожелать, чтобы эта мечта сбылась.
Концертна зала була повінця заповнена тямущими, умілими, вправними і кмітливими гостями, кожному з яких запрошення на головну ялинкову виставу дісталося наполегливою працею впродовж року.
Ми з моєю однокласницею Дариною зайняли перше місце за картину.
Мы сделали картину новогоднюю. Там была такая снежная баба, которая держала все село.
Участвовал в областном конкурсе «Знаю, вмію, дію».
В прошлом году по биологии, в этом году по химии, в городской участвовала и в областной.
Получила приглашение за то, что самые мы одаренные дети школы, активные, во всех конкурсах участвуем, агитбригады, театральный кружок наш в школе.
Сегодня приглашены 1200 одаренных детей. Это победители самых различных конкурсов, фестивалей, это юные спортсмены, это интеллектуалы, это творчески одаренные дети, танцоры, певцы.
И мы хотим сегодня подарить им сказку.
Коли реальність далека від казки, казки хочеш ще більше, бо там вже напевне добро перемагає зло, після чого всі стають абсолютно щасливими. Ця аксіома сьогодні є національною ідеєю фікс кожного українця. Режисерська група, яка ставила новорічну казку, побачила її вирішення в залученні героїв українського фольклору.
Главная идея нашей сказки в том, что главный герой Котигорошка владеет булавой, которая имеет силу всех героев Украины. И эту булаву он в конце нашего представления передает новому 2015 году. А Новый год обещает всем участникам сказки, что он придет к нам с миром и обязательно будет счастливым.
Режисерський експеримент абсолютно вдало і гармонійно поєднав у собі фабулу казки з супутніми виступами більш ніж 20 колективів. Вистава видалася яскравою, інтригуючою, щемно українською, з переможним фіналом.
Такими були новини останнього тижня року. З вами була Анна Паукова. Передсвяткового вам настрою у дні, що залишилися до найголовнішого свята року. Хай щастить!